Минулими вихідними у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики. Участь у цих змаганнях взяли понад шістдесят спортсменів. Загалом коломийські важкоатлети показали найкращий результат і вибороли серед команд перше місце. Другу сходинку посіла команда з Калуша. Почесне третє місце у команди з міста Івано-Франківська.
Наша команда е, дівчат є чемпіонами України два роки підряд, це дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому році, тобто три роки підряд. От, е, є майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, призери Європи, чемпіони України. Це такі, як Марія Відливана, Калуш, вона представляє нашу область, це Петрів Олександра, це Сліпченко Тетяна, це Ашенбрейнер Тетяна, Павлюк Оксана і Вероніка це, Івасюк. Це люди, які їхали на чемпіонат Європи. Ну, зараз в цьому році будемо бачити, якщо буде, того року спали в Польщі, стало удачно. От. А зараз ми, це Кубок області, і десятого, шостого-десятого березня у Чернігові буде Кубок України, де буде участвувати нашу команду. На жаль, не будемо їхати повним складом командою. Я думаю, що ми будемо виграти. Тільки тому, що у нас, у нас багато юніорів. І двадцять другого — двадцять шостого березня в Коломиї буде чемпіонат України серед юніорів.
Жінок вважають слабкою статтю, проте результати цих змагань спростували цю, як на мене, хибну думку. У більшості вагових категорій коломиянки вибороли призові місця. Зокрема, перші сходинки п'єдесталу посіли Вероніка Івасюк, Анна Копильців, Тетяна Ашенбрейнер, Тетяна Сліпченко та Олександра Петрів. А за перше місце нагороди серед чоловіків в різних вагових категоріях отримали Ігор Івасюк, Микола Мацьків та Богдан Томяк.
Сьогоднішні змагання Кубок області є відбірковими до змагань всеукраїнських. Знаєте, дуже особливо жіноча половина наших спортсменів, важкоатлетів, дуже мають хороші показники і результати. І на юнацьких іграх минулого року вже підтягується якби резерв збірної команди нашої області, такий потужний. І хочу побажати успіхів і нашій команді на всеукраїнських змаганнях.
Змагання відбулись на хорошому рівні, за що слід подякувати керівництву фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив».